Всім привіт! У нас прийшов сезон дощів. Вітер, дощ другий день не проходить. Я собі купила резинові чобітки і їду на город провіряти, як там моя розсада. Тому що було у нас на початку тижня плюс 38, а зараз у нас плюс 4. І вас беру з собою і покажу, що там у мене на городі. Приїхала я, дощик перестав. Зараз подивлюся, що тут робиться. Мені говорили, що тут понакривають. То зараз гляну, що воно тут робиться. Я надіюся, що нічого не померзло. Бо якщо померзло, то то буде біда в мене. Ну, я купила волокно це, яким накривати. Не знаю, що воно буде. Ой, понакривали мені трошки. Але бачите, заплеснівіло трохи. Ну, капуста більш-менш. Капуста нічого, помідори піднялися, перці. Ну, ще нічого не попроростало. Я надіюся, зараз гляну. Мої огурчики взагалі, що тут вони? О, то вони дуже такі великі в мене поставали. Ну, накрию, хай собі далі стоять під стаканами. Я думала, що волокном накривати, але вони понакривали. А що тут мої кабачки? Кабачки, мабуть, мої тут ще не вилазять. Ой, в мене вже кабачки повилазили. Ось один лізе. Отут. І тут ось вже пішли кабачки. Але щось так погано сходить. А тут немає. Тут немає ще нічого. Взагалі. Але дивіться, в мене бурячки сходять. Столові бурячки сходять. Це дуже добре. І тут сходять бурячки. А це далі, що в мене тут ще редиска. Ну нічого. Перчики. Перчики в мене теж ці. Ще тільки цвіти починають. Ну, Гіркий перчик, дивіться вже, які в мене плоди. Ну, супер. Моркви ще немає. Морква ще ні. А редиска, дивіться, в мене вже редиска зійшла. Вже буде редисочка скоро своя. Як гарно зійшла. Дуже гарно. І тут посходила. І тут зійшла. Капуста, дивіться, гарна така. Помідорчики вже, дивіться, зав'язки в мене трошки є. Сонечко їм треба зараз сонечко, але на завтра вже у нас дощу немає. 2 дня без перестанку йшов у нас дощ. 2 дні. Зараз плюс 4. Ну тут вже пооцвітали. Пооцвітали, і тут уже маленькі, бачите, помідорчики є. Ну, головне, що вони вкорінилися. І тут все добре. Ну, сподіваємося, що все буде добре. Це тут в мене баклажани вони заховали. І тут трошки вже тільки починають цвісти. Ну, дай Боже, що все буде добре. Але не померзну. Піду ще подивлюся на... Цибуля немає, ще не вилазить ніде. Нема нічого. А, це в мене кріп тут. Чи цибулька? Цибулька тут немає ще нічого. А бурячки вилазять. Ось бурячки. Трошки наступили на них вони. Угу. На тому тижні садила. І дивіться, вже буряки зійшли. А тут що вони? Померзли чи ні? А, нормально. Та завтра сонечко, завтра, мабуть, приїду, подивлюся. Зараз трошки ці гіляки поприбираю. Ну, хай заховане буде все поки що. Ну, капуста нормальна. Я дивлюся, ще й пізня моя капуста. Морква тут ще, звісно, нічого не видно. А от капуста моя пізня, дивіться, яка гарно прийнялася. Листочки так дуже гарно.
А цей перчик, що? Що тут перчик цей? Ну, стоїть, стоїть. Дай Боже, щоб завтра сонечко було і воно вже все буде добре їм. Їду вже додому. Трошечки там понакривали. Я ще взяла агроволокно, купила, також понакривала все, що там не накривали. Дуже холодно, просто неймовірно. Такі перепади, я ще раз повторюю. Понеділок у нас було дуже спекотно, на вихідних плюс 38 було, 36, 35 на початку тижня, а сьогодні просто 4 градуси тепла лише. Але 2 дня без перестанку йшов дощ. Але це дуже хорошо, тому що я навіть не відумала, що я минулого тижня посадила буряки, посіяла, а вони вже зійшли. Редиска в мене вже зійшла. Ну, це дуже гарно, дуже рада. І воно якраз трошечки все якраз відійде, ця земля, воно промочилося, все. Уже трошки хай підтряхне, потім приїду, прополю все, підворушу земельку, підрихлю. Помідори дуже бачили, гарно ж попіднімалися, перець, вже й плоди є. І я їх повгортаю і куплю ще спеціальні такі каркаси для помідорів, щоб вони, ну, підтримували їх. В Україні ми їх підв'язували. Тут таке не практикують, тут вже є готове все, просто бери, став, купляй і буде все триматись. Їду і дивлюся, що там у нас воно пасуться скот, територія, де випасають корів. Холодно, не холодно, але... А з цієї сторони у нас ранчо, там, де коней вирощують. То бачу, що поки що... А ні, теж, зараз вам покажу, дивіться. Коні пасуться, да? Ніхто не забирає, все тут. Це вже у нас наступний день. Сьогодні у нас вже немає дощика, проясненням, але холодно вночі було у нас до -3. Мороз. Я забрала свої петунії на ніч, а я думала винести їх, щоб трошки на вулиці постояли, бо наче бачу, така погода гарна, але вийшла, але дуже холодно. То будуть, напевно, стояти тут вони ось у будинку. Не буду забирати їх, хай вони постоять. Уже пройде цей холод, ще на цю ніч у нас теж передають трошки морозець.
То хай вони стоять у будинку, а потім уже з наступного тижня винесу їх на вулицю і буду знов прикрашати.